Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Почала його з моментів з нашого ранку. А взагалі сьогодні буде такий дуже домашній влог, бо на вулиці дощ і по прогнозу він буде йти весь день, і тому в нас ніяких планів. От такий сьогодні день. Оце, до речі, те, за що я люблю декретну відпустку, це за те, що іноді буває такі дні, коли от ніяких планів і все тече своїм рухом. Я вже третій день ходжу вся невиспана, і я по півночі не сплю, бо у Ігнашика зараз зі сном відбувається якась просто біда. Не знаю, що це, з чим це пов'язано. Мабуть, регрес сну. Його ж там всі прогнозують біля року, ну от, мабуть, він прийшов до нас. Знаєте, перші півроку Ігнашкиних взагалі було супер вночі. Він мені дав виспатись, він вставав 2-3 рази, їв, ну, просто поїсти, і одразу засипав, і ми всі добре спали. А потім він взагалі перестав їсти і просипався тільки, знаєте, коли там загубив сосочку, і тут щось прокинувся, я прокидалась, така вставляла йому цю соску, і далі ми спали. Але з 8-го місяця, ну, от саме коли він почав повзати, це просто якийсь жах. Зі сном просто, просто треш. Я встаю по 20, да яких там по 20, ну дуже багато разів, більше навіть. Ті ночі, коли я встаю 2-3 рази, я вважаю, ура, як мені повезло, я сьогодні виспалась. От, а оці останні три, це взагалі капець, десь по 1,5 години за ніч він просто прокидається кожні 5 хвилин або взагалі спить на руках. Я його качаю, тільки кладу, він одразу просипається, плаче, він просипається, перевертається на животик, стає на колінки, вилазить з ліжка. Ну, просто якийсь... <laughs> Це просто треба бачити. Зараз мені смішно, але вночі вчора, чесно кажучи, я вже була така знервована, в мене трохи навіть виступали сльози. Хоча я думала про те, що, блін, у когось діти так з першого дня себе поводять, і багато мамочок взагалі не сплять, а ти декілька ночей і вже там, типа, панікуєш, не панікуй. Але, ну, ось такі справи, поки що спим ось так. А я молодець, на ніч поставила йогурт і вже зранку мене чекало ось готові 3 баночки. Дуже мені сподобалось, вже четвертий раз його роблю. Собі підсалюю або додаю щось солоденьке, а Ігнашик і так їсть, йому добре. Йому нічого не даю, даю так. Зараз приготую ще обід Ігнашику. На пару зараз зроблю йому рибку і курячі котлетки. Ну, це буде йому і на сьогодні, і на завтра якраз їжа. А овочеве рагу я готувала вчора, то воно ще є. А з вами ми зараз зробимо прикольний напій. Так, зараз будемо готувати Гарбузове лате. Тільки, якщо не любите гарбуз, не фукайте одразу. Це насправді смачно. Так, треба молоко, гарбуз, всякі різні приправки. Ну, в мене кориця. Більше просто нічого немає. Якщо є кардамончик, якщо любите, оце все, можете додавати. Трохи цукру, трохи меду і все збиваємо блендером. Так, ось таке вийшло. Забула сказати, що молоко треба взяти тепле, навіть таке гаряче, а гарбуз повинен бути не сирий, а варений або запечений. В мене був зроблений, зварений на пару, я робила для Ігната і трохи в нього вкрала. Ось так вийшло. І тепер сюди треба додати каву. Або зваріть каву в турці, ну, я зроблю на кавовій машині. Слухайте, ну правда, дуже смачно вийшло. Ну, зрозуміло, смак гарбуза є, але не гірше, ніж в кафе. Мені дуже сподобалось. Треба тільки побільше приправок, мабуть, ще цей мускатний горіх, щось таке. Так, зараз будемо вперше пробувати мандаринчик. Янюка. Що таке? Кислючі, кислючі мандарини, правда, не дивно, що вони йому не сподобались. Мабуть, ще не сезон, будемо чекати грудня, мабуть. Або, може, просто я не вмію вибирати. Попались кислі. Так, все, Ігнашка каже, що погнали далі робити наші домашні справи. Пішли, синок? Отак зроби. Ну, давай. Ну, зроби. Не хоче. До речі, хотіла показати вам, що я зараз читаю. В нас в колекції з'явилась отака книжка. Ось така. «Як позбутися бар'єрів у своїй голові». Коротше, це чоловік її приніс, ось, і сказав мені: на, читай. Я взагалі-то більше люблю електронні книжки. В мене є електронна книга, і в ній я читаю все, що хочу, і не витрачаю на це гроші, так скажемо. Це мені більш за все приємно. А купувати ось такі книжки, ну, я маю на увазі паперові, ти їх один раз читаєш, і що з ними робити далі, невідомо. Хоча колись в мене щось там трохи клімануло, і я вирішила зібрати таку, ну, типу, домашню колекцію і записалась в книжковий клуб, який мене потім задовбував <laughs> дуже довго, і купила навіть там декілька книжок. Ось, що з них прочитала, зараз покажу, до речі, <laughs> дуже мало. Інші просто так стоять, зараз збирають пил. Тому я більше за, до речі, тому я більше за електронні книжки. Ось так, дуже зручно. Хоча я знаю, декому так не подобається, бо нема відчуття оцієї книжки у руках. Ось, а мені подобається нормально. Я вже багато, дуже багато років читаю електронні книги, і мені це просто клас. А до речі, знаєте, коли я була маленька, у мене бабуся була бібліотекарем, і взагалі я могла брати будь-яку книжку і приносити її, коли захочу. А іноді взагалі не приносила назад. Ось, і тому в дитинстві я дуже багато читала, і книжки були, ну, які хочеш вибирай. Але мені завжди, знаєте, мені хотілося, щоб мама мені купила сучасну книжку, таку яскраву, з якимись малюнками. Але ні, ну, ви що, повна бібліотека книжок, мама <laughs> мені книжки не купувала, звісно. Ось, а от своїй дитині мені хочеться купувати такі яскраві, бо вдома книжок немає. Дивіться, ось така в нас полка. Це полочка з нашими книжками. Оце останнє, до речі, що чоловік купував. Ну, також, чесно, ніхто її ще не прочитав, але сподіваюся, що прочитаємо. А, це альбом Ігната, в який я ще не вклеїла жодної фотки, але це також попереду. Ось, і з оцих декілька книжечок, що я купила, я прочитала тільки ось цю «Китайське дослідження». Це книжка про здорову їжу і про те, що їсти м'ясо не корисно. До речі, вона на мене дуже сильно подіяла, ця книга, і я після неї м'ясо не їла, довго не їла. Ну, декілька місяців прям зовсім, і зараз їм дуже рідко. Ось, тому, бачите, щось все-таки корисного з цих книжок є. Ось тут «Курячий бульйон», мабуть, його всі знають. Ну, такі. Коротше, просто гарні книжки. А, Тарас Шевченко в мене. Ну, от його віршики я читала. Що очікувати під час вагітності? Читала під час вагітності. А це, до речі, «Звіяні вітром». Ну, їх я читала ще в дитинстві. Ось, це від бабусі привезли. Мені просто сподобалося, що вона українською мовою. Класна, десь валяється ще другий том. Ось така в мене міні-міні колекція книжок.
Ти на голові, сину? Що у тебе на голові? Фонарик. Прикольний? Я смішну штучку знайшов. Отакі в нас розваги. Іграшки нам більше не треба, вони нам не цікаві. Вони стоять там собі в ящику. Цікаві тільки пульти, фонарики. Ну, все, чим ми користуємось. Оце цікаво. Іграшки нуль. На цьому я і цей малюк-ліхтар будемо з вами прощатись. Чекаємо вас у наступних відео. Всім пока-пока. Нетка, ну посміхнись трошки. Посміхнись. Ну, маши пока-пока. Нет. <laughs> Така серйозна булочка.